Чим більший ти, тим більше принижуйся, і знайдеш у Господа милосердя. Якщо ми сповнені смирення, Господь ніколи нас не залишить.
Кожен, напевне, хотів би жити з покірною, смиренною людиною. Не з такою, яка все допускає і ні на що не звертає уваги, але з дієвою людиною, яка носить у собі багато чеснот, однак вміє з покорою з ними жити і з ними працювати серед інших. Про покору слід молитися, але й покору слід здобувати. Напевне, й сьогодні були моменти, коли нам важко було когось сприйняти, коли нам важко було щось пережити, коли нам важко було щось перейти. Подякуймо Господу, однак, що в сьогоднішній вечір ми зможемо, крім аналізу, іспиту совісті, ще постановити також і про день завтрашній, а Богородиці, Матері смирення і тій, яка показала найвищу міру покори для віруючих, ще раз подякуємо за те, що супроводжувала нас сьогодні. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Прийміть благословення на цей вечір і прийдешню ніч. Благословення всемогучого Бога, Отця і Сина і Святого Духа, нехай зійде на вас і перебуває з вами по всі дні життя вашого. Амінь.